В день святковий воскресіння Христа прокидається від сну природа і співає радісно земля, гімн хвали, як дар живому Богу. Ти поглянь, як воскресає вся природа, як рясніє квітами земля. Знай, що з воскресінням цим чудовим, так душа воскресне і твоя. Ти поглянь, як воскресає вся природа, як рясніє квітами земля. Знай, що з воскресінням цим чудовим, так душа воскресне і твоя. Глянь до зустрічі зі святом осяйним, прикрашається земля весною, з чим приходиш ти на зустріч з ним, чи говорить Дух Святий з тобою? Ти поглянь, як воскресає вся природа, як рясніє квітами земля. Знай, що з воскресінням цим чудовим, так душа воскресне і твоя. Ти поглянь, як воскресає вся природа, як рясніє квітами земля. Знай, що з воскресінням цим чудовим, так душа воскресне і твоя. Нам життя прожити дано лише раз, і явитись до Христа в день судний буде все одно в останній час. Воскресіння з мертвих дійсно буде. Ти поглянь, як воскресає вся природа, як рясніє квітами земля. Знай, що з воскресінням цим чудовим, так душа воскресне і твоя. Ти поглянь, як воскресає вся природа, як рясніє квітами земля. Знай, що з воскресінням цим чудовим, так душа воскресне і твоя, так душа воскресне і твоя.
Слава Богу.